Провісники добра. Вони проїхали тисячі кілометрів, щоб принести звістку про Різдво Христове українським військовим. Після десятиденного турне зоною бойових дій фронтовий вертеп повернувся додому. На очах сльози, а емоцій, здобутих під час поїздки, словами передати не можуть.
Це треба обійняти бійця, щоб ви зрозуміли те, що переживають вони. Інакше ви не зрозумієте. Ви не зрозумієте, ви навіть не поспівчуваєте істину. Ніхто з вас, я вас запевняю. Дивлячись з екранів телевізору, це просто неможливо. Це треба обійняти, щоб це відчути. Один там був хлопчина в танковому батальйоні. Ну я була просто вражена. От я його обнімала, а в нього ту-ту, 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 серце б'ється, і ти ну. І я просто плачу. І вони потім ми були в госпіталях, мужчини плачуть.
Їхали хлопці з бойового завдання на чотирьох бетерах, і вони зупинилися і слухали виступ вертепу. Ну це зворушує, це важко передати. Повірте, треба бути там, треба побачити це все.
Колядували у госпіталях, військових підрозділах та на блокпостах у 30-градусний мороз. Не обійшлося й без пригод, неодноразово ламався транспорт, а маршрути змінювали задля безпеки. Та скрізь, кажуть, з ними був Бог і добрі люди.
Коли бачиш ці чоловічі сльози на очах, ти розумієш, що ти дійсно приїхав не дарма, що це дійсно ти зробив добре і вірно, хоча залишив домівку, залишив своїх рідних і близьких. Це я вперше в житті взагалі залишила свою родину. А так, це, напевно, було найдуховніше Різдво в моєму житті.
А ще відзначають, побачили в очах військових тверду віру у перемогу.
Бо колись Ірод один, зараз Ірод інший. Цей Ірод загинув. Я надіюся, цей теж Ірод загине. Заключно одне: добро завжди переможе. І я в це в очах побачив хлопців. Вони переможуть. Це 100%. Я в це вірю. Ми дух їх підняли.
На Прикарпаття колядники привезли прапор із побажаннями від бійців та зізнаються, після пережитого на сході готові повернутися туди ще раз.